Усі чотирилапі без виключення потребують захисту. Про це у Всесвітній день тварин херсонцям нагадали зоозахисники та волонтери під час проведення соціальної акції. Захід вже традиційно відбувся у Таврійському мікрорайоні. Захід покликаний привернути увагу людей до проблем безпритульних тварин та шляхам їх вирішення, розповідає співорганізаторка акції Вікторія Парфьонова, з якою ми зв'язалися телефоном.
Мета нашої сьогоднішньої акції – привернути увагу до тварин безпритульних і захистити їх від жорстокого поводження. На ярмарки представлені різноманітні речі, які можна придбати для свого домашнього улюбленця. Тим самим гроші від покупки підуть на беззахисних тваринок, на їх стерилізацію, лікування.
А щоб люди були більш обізнані стосовно догляду за тваринами, працівники ветеринарної медицини провели роз`яснювальну роботу та роздали інформаційні пам`ятки.
Ми піднімаємо питання по стерилізації тварин, ми піднімаємо питання щодо профілактики сказу, тому що безпритульні тварини і сказ – це є дві проблеми, які йдуть поряд. І тому важливо нам зробити таку сьогодні роз`яснювальну роботу серед людей, що тварин потрібно також вакцинувати проти сказу. Якщо людину вкусила тварина безпритульна, невідомого походження, варто негайно звернутися до лікаря свого та обов'язково вакцинувати своїх домашніх тварин, тому що будь-яка тварина може, невакцинована тварина може захворіти на сказ.
Ще однією локацією заходу стала дошка оголошень під назвою «Пошук домівки». Кожен бажаючий міг переглянути перелік безпритульних чотирилапих і обрати собі нового друга. Таким чином господарем кошеняти стала родина Логвиненко.
Мы планировали, поэтому смотрели такие акции. Ну, смотрели просто, кто отдает детей. А когда увидели эту акцию, решили, что это знак, это наше. У нас будет такая радость, а у этого ребенка будет дом.
Новому члену родини найбільше радіє донька пані Ірини Аліса. Нам демонструє, скільки подарунків отримала від організаторів для свого домашнього улюбленця.
Это палочка. И есть тоже мячик.
Працювала під час заходу і скринька допомоги. По кілька гривень з кожного і безпритульні тваринки вже не залишаються голодними, наголошує співорганізаторка акції Вікторія. Вона також додає, такі заходи необхідно проводити систематично, аби показати чотирилапим, що вони не одні.
Завдяки нашим спільним зусиллям декілька кошенят знайшли свої домівки. Ми будемо намагатися робити такі акції кожен місяць у різних районах міста. Дуже хочеться подякувати людям, які сьогодні приймали фінансове участя, які допомогли наповнити наш кошик благодійний. Які ви молодці, дуже вам дякую.